Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». І, як завжди, говоритимемо про якісь очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що ж воно та й означає. Центральний ринок в Луцьку пустять під бульдозер? В Луцьку планують перебудову біля замку, і для цього мерія надала дозвіл на розробку детального плану території, що охоплює частину ринку і ділянки біля Луцького замку. Тож, що таке детальний план території, скорочено Д П Т, і чому це важливо? Детальний план – це документ, який малює план кварталу чи там декількох вулиць. Показує, де будуть будинки, де будуть дороги, де будуть парки, парковки. Він потрібен, щоб дати зелене світло забудові. Без нього великі проекти не можна починати. Дозвіл на розробку Д П Т біля замку просила приватна компанія, товариство Retail Group. А, проте згаданому підприємству належить лише близько чверті площі, на якій хочуть здійснювати реконструкцію. Ну, разом з тим, так би мовити, перепланування має торкнутися і ділянки, які належать іншим землекористувачам. Ну і нагадаю, що оце от саме товариство – це те товариство, якому належить центральний ринок. Тож, чому не охопили всю історичну частину? Мій колега Михайло Наход цікавився, якщо вже відроджувати частину старого міста, то чому ж не доєднати в цей детальний план геть весь історичний квартал? Ну, але повної відповіді ніхто не дає. Головний архітектор міста Веніамін Туз лише відповів, що рано чи пізно до цієї території дійдуть руки. Що ж буде далі? Попри зауваження частини депутатів, на сесії більшість підтримала дозвіл на розробку цього Д П Т. Але чи стане цей проект прикладом збереження історії, чи, знову ж таки, черговою скандальною забудовою, як на Кафедральній тринадцять, ми пам'ятаємо, так? І, власне, це залежатиме від подальших рішень Луцької мерії. Ну і нагадаю, що торік вже гуляли концепти можливого вигляду, як буде виглядати територія під замком. Максе, мерія обіцяє зберегти історію в старому місті. Ну, але чи це реально?
Та всі обіцяють зберегти історію, ну, особливо її залишки після бульдозера.
Ремонт колишнього кінотеатру «Батьківщина» в Луцьку ніколи не окупиться? Пам'ятаєте, як в мерії розповідали, що новий бізнес-простір «Батьківщина» буде не лише модним, ну а ще й прибутковим. Ось, наприклад, Борис Смаль, а це директор департаменту економічного розвитку, він обіцяв, що проект окупить витрати за два роки і стане джерелом надходжень в бюджет. А от міський голова додавав, що простір буде успішним і зможе сам себе утримувати. Тільки от математика річ безжальна. Година оренди в «Батьківщині» вартує дві тисячі гривень. І навіть якщо приміщення здавати щодня по вісім годин, цілий рік і без перерв, то максимум можна отримати п'ять цілих вісім десятих мільйона гривень доходу. Але це утопічні умови. В реальності, якщо здадуть хоча б половину часу, то зароблять десь там три мільйони. Звучить красиво, але є нюанс. Витрати з бюджету на створення простору тридцять чотири з половиною мільйона гривень. І щороку місто ще планує виділяти по чотири мільйони гривень, щоб «Батьківщина» просто існувала. Тобто це потрібно платити комуналку, платити зарплату людям, які обслуговують і так далі. Ці, власне, чотири мільйони прописані в новій програмі підтримці комунального підприємства «Луцькреклама», на балансі якої і стоїть цей бізнес-простір. Тобто, навіть за оптимістичними сценаріями, це коли ми маємо три мільйони гривень доходу, вони не покривають витрат на утримання, а це чотири мільйони гривень на рік. Максе, то коли ж окупиться «Батьківщина»?
Кажуть, дерева очищують повітря, а ось підрядники – бюджет від лишніх коштів.
Луцька мерія докинула ще шістнадцять мільйонів гривень на будівництво парку на набережній. Ну, нещодавно я розповідав, що будівництво нового парку вздовж Стиру від мосту на Ковельський до мосту на Шевченка подорожчало десь так мільйонів на двадцять. Тепер же мерія хоче укласти прямий договір із тим самим підрядником, а це є товариство «Житлобуд-два», на додаткові роботи. І вартують вони п'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих мільйона гривень. Тобто п'ятнадцять кома дев'яносто дев'ять мільйонів. Тобто без одної сотої, без десяти тисяч шістнадцять мільйонів. Офіційно це пояснюють тим, що під час будівництва нібито виникла потреба в додаткових роботах, які не були передбачені початковим проєктом. Ну і для цього проєктну документацію скоригували, отримали новий експертний висновок, і тепер замість нового тендеру місто напряму укладає ще один договір із підрядником. Як же це все пояснюють в мерії?
А, а там посилаються на постанову Кабінету міністрів, яка каже, що під час воєнного стану можна укладати додаткові угоди без нових торгів, якщо роботи технічно пов'язані з основним договором і якщо вони не перевищують п'ятдесят відсотків його вартості. Тут є дуже цікавий і підозрілий момент. Основний договір з Житлобудом два на тридцять один мільйон дев'яносто дев'ять сотих мільйона гривень, тобто тридцять один кома дев'яносто дев'ять, майже тридцять два без десяти тисяч. А сума додаткових робіт, як ми вже говорили, п'ятнадцять кома дев'яносто дев'ять мільйона гривень. Як цікаво виходить, додаткові роботи, які з'явилися, вони виявилися, що вартують рівно стільки, скільки можна збільшити згідно з постанови Кабміну без проведення тендеру. Магія просто. І що ж це означає на практиці? Фактично, будівництво парку на набережній знову дорожчає. Ще влітку йшлося, що весь проект обійдеться майже в сімдесят мільйонів гривень замість початково запланованих п'ятдесят. Ну і схоже, як і в випадку з реконструкцією Батьківщини, ситуація повторюється. І це е, може бути не фінальна крапка в кошторисі так званої Луцької зеленої мрії. Максе, що ти про все це думаєш?
Знаєте, вийшло як у тій задачці. З Луцька зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину виїхав поїзд із грошима. Але він не повернувся.
З початку повномасштабного вторгнення держава витратила понад п'ять мільйонів гривень на, що подумали? На перегляд порно. Ні, це не жарт. Мова про кримінальні справи за статтею триста один Кримінального кодексу. Це виготовлення, зберігання або розповсюдження порнографії. Як пише «Економічна правда», за даними Офісу Генпрокурора, лише за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року таких справ було півтори тисячі. Ну, а з початком Великої війни суди винесли двісті сорок сім вироків і засудили двісті вісімдесят сім людей, переважно за поширення власного контенту. Ну і тут увага, майже всі отримали умовні терміни. Реально сісти мали лише десятеро, і то їхні вироки ще в апеляції. Тобто каральна машина працює, але ніхто нікуди не йде. Ну, а тепер про цифри. Кожна така справа потребує експертизи. Фахівці переглядають відео, роблять висновок, чи є це порно, чи там не порно. Вартість в середньому одинадцять тисяч гривень за один вирок. Ну, іноді кілька експертиз. Загалом майже п'ять мільйонів гривень. Ну, і це без врахування зарплат прокурорів, слідчих і суддів. До речі, за судовими розрахунками, одне засідання коштує державі близько трьох тисяч гривень. А таких засідань у справах про порно понад тисячу сімсот. Тож виходить, що держава буквально фінансує перегляд дорослого контенту під грифом боротьби за мораль.
То що, Максе, а ти хотів би собі таку роботу? Дивитися порно та ще й гроші за це отримувати?
Хотів би, але боюсь, що на другий день згорить робочий інструмент від перегріву. Ну, ноутбук маю на увазі.
Місцевих виборів не буде, поки триває війна. В Україні місцеві вибори відкладаються на невизначений термін. Верховна Рада ухвалила постанову, яка офіційно закріплює, що під час війни місцева влада працює без перерви. Ну і ніяких виборів, поки не завершиться воєнний стан. Документ прямо визнає, що підготувати і провести вибори у воєнний час неможливо ні фізично, ні з точки зору безпеки. Тож усі мери, голови О Т Г, депутати місцевих рад, обрані на законних виборах, залишаються при посадах доти, поки не оберуть нових. Ну, виняток лише ті, кого суд або рада вже достроково звільнила. Отже, тепер місцева влада в Україні отримала офіційне право працювати безстроково, допоки триває війна. А нові вибори колись будуть а, після перемоги. Що ж це означає на практиці? Фактично, нинішні мери, голови громад, депутати продовжують керувати містами, селами, сільськими радами стільки, скільки триватиме воєнний стан. І це, з одного боку, забезпечить сталість, без політичних ігор, скандалів, передвиборчого популізму. Ну, а з іншого, знімає будь-яку відповідальність за пересиджування на посадах. Ну, бо виборів немає, а повноваження залишаються. Ну і від себе додам, що абсолютно вважаю це рішення правильним, бо можна скільки завгодно говорити про демократичність виборчого процесу, але яка може бути демократія під час війни? Потрібно розуміти, що вибори провести зараз фактично неможливо, починаючи від того, що на виборчу дільницю може прилетіти ракета, закінчуючи тим, що якийсь умовний кандидат, який би хотів стати депутатом чи мером, може зараз просто бути на передовій в окопі і фізично не може взяти участь у виборчій кампанії. Тому закликаю нас всіх тримати кулачки, донатити на Збройні сили і допомагати всім, чим можете для того, щоб пришвидшити перемогу. А вже після перемоги будуть вибори, будуть нові ради, буде розвиток. Максе, а ти як думаєш, то коли закінчиться війна, щоб можна було провести ці вибори?
Та коли вона закінчиться, то вже й не треба тих виборів. Треба буде робити перепис тих, хто залишився.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам! Побачимося!